Актор Двейн Джонсон Скеля зробив це тричі, Емінем 11 разів, а Джастін Бібер аж 14.
Ого, про що йде мова? Звісно ж, про досягнення зірок, котрі внесли до Книги рекордів Гіннеса. І це далеко не увесь список зіркових рекордсменів.
А згадали ми про це саме сьогодні не випадково, адже із 2005 року 9 листопада вважається днем Книги рекордів Гіннеса, оскільки саме тоді був проданий її 100-мільйонний екземпляр.
З цієї нагоди ми підготували ні, не святковий пиріг, а рейтинг найбільш вражаючих та цікавих зіркових досягнень, які потрапили на сторінки цього всесвітньо відомого видання. Ух, це буде неперевершений сюжет.
Тож же зараз ви побачите не просто топ-5, а рекордний топ-5. Дивіться.
Гадаєте, знаменитості вміють лише гарно дефілювати червоними хідниками та посміхатися на камеру? Еге ж бо вони ще й рекорди вміють ставити. П'ятіркою найбільш вражаючих похвалимося просто зараз. Спойлер, там є й українці. Відкритий рейтинг зіркових досягнень, що потрапили до Книги рекордів Гіннеса, ми довірили реперу Snoop Dogg'у. Відкритий рейтинг зіркових досягнень, що потрапили до Книги рекордів Гіннеса, ми довірили реперу Snoop Dogg'у, адже 2018-го він приготував найбільший алкогольний коктейль у світі. Гадаєте, йдеться про 10 чи 20 літрів? Аж ніяк. Друзяка Снуп наколотив тоді аж 500 літрів свого улюбленого напою під назвою «Парадайз», для якого використав 180 пляшок джину та 38 апельсинового соку. Воу-воу, ми тут збираємося побити світовий рекорд. Ну який ще рекорд міг встановити цей дебошир, скажете ви? Тут ми з вами не погодимось. Репер здатен не лише алкогольні коктейлі робити. Хочте вірте, хочте ні, але Снуп обожнює спорт, а особливо американський футбол та спортивну гімнастику. А на цьогорічних Олімпійських іграх він став не лише спеціальним кореспондентом телеканалу NBC, а ще й одним із факелоносців. Я з дитинства спостерігав за Олімпійськими іграми, це свято майстерності, відданості та прагнення до величі. Снуп так активно і емоційно вболівав за американську збірну, що буквально став зіркою мережі, адже його реакції на виступи земляків були безцінними. Я був таким собі талісманом для команди США. Я робив все, аби продемонструвати їм свою любов та підтримку.
Говорити про рекорди і не згадати поп-королеву усіх часів та народів Мадонну ми такої помилки допустити не могли. Тим паче, що до книги рекордів Гіннеса вона потрапляла двічі. І обидва рази з однієї причини. Як співачка, чия творчість продається найкраще в історії музики. Уявіть собі, за 40 років своєї активної творчої діяльності Мадонна зробила майже неймовірне.
Я продала понад 400 мільйонів своїх записів, тож будьте обережнішими.
З такими нічогенькими цифрами поп-королева запхнула за пояс Ріанну, Мераю Керрі, Бейонсе та навіть мегауспішну Тейлор Свіфт. Та не лише Мадонна майстриня займати сторінки у книзі рекордів Гіннеса, а й фани. Така собі Тара Беррі загриміла туди як жінка з найбільшою кількістю татуювань, присвячених одному виконавцю. Ця пані так любить Мадонну, що набила на своєму тілі аж 18 її зображень, на які витратила майже 10 тисяч доларів та кілька років свого життя.
Я читала про дівчинку із Шотландії, котрій належить чинний рекорд. У неї на тілі було 15 татуювань Емінема. Я люблю Емінема, але вважаю, що Мадонна більше заслуговує на те, щоб бути у книгі рекордів Гіннеса.
Погоджуємося, Мадонна заслуговує і сторінки у книзі рекордів Гіннеса, і четвертого місця нашого топу. А ось і бронза нашого рейтингу. Її собі до кишені поклала зірка культового серіалу «Друзі» акторка Дженніфер Еністон. Аби потрапити до книги рекордів Гіннеса, красуні достатньо було лише завести сторінку в Інстаграм. Так, 2019-го поява Еністон серед користувачів інстаграм-спільноти стала справжньою сенсацією.
Я просто вирішила, що прийшов час це зробити.
Тоді користувачі буквально накинулися на сторінку улюбленої акторки. Вже перша опублікована Дженніфер світлина набрала аж 12 мільйонів вподобайок. Через таку активність у роботі Інстаграм навіть стався збій, і він, як то кажуть, ліг полежати. Але рекорд Джен встановила геть не тому, що через неї соцмережа ледь Богу душу не віддала, а через те, що перший мільйон фоловерів на її сторінку підписався лише за 5 годин 16 хвилин. Ти побила рекорд принца Гаррі та Меган Маркл.
Так, це світовий рекорд.
До речі, принц Гаррі та Меган Маркл поступилися Еністон всього на півгодини. Свій перший мільйон підписників вони зібрали за 5 годин 45 хвилин. Але чому інстаграмний досвід акторки став аж настільки сенсаційним? Усе просто. Бо до цього вона роками переконувала, ноги її в тому болоті соцмереж не буде.
Коли я дивлюся на людей, які втупилися в свої телефони, то розумію, як багато ми втрачаємо. Це все можна порівняти із залежністю.
Що й казати, від суми, тюрми та інстаграму не зарікайся.
Другого місця, на нашу думку, заслуговує легенда репу Емінем, адже він у тій книзі рекордів Гіннеса уже давно як вдома. Уявіть собі, його ім'я там мелькало аж 11 разів. Але найчастіше говорять про рекорд, котрий він встановив 2013-го. Тоді король репу виконав свій трек «Rap God», що складається з 1560 слів за 6 хвилин. І поки всі інші хапаються за серце від такої швидкості, сам Емінем неодноразово зазначав, йому нагороди взагалі по цимбалах. Для мене це не має значення, я читаю реп, щоб бути найкращим репером. А от що справді має значення для артиста, це благодійність. Про свої добрі справи він не кричить звідусіль. Навпаки, навіть дещо приховує їх. Для того, аби робити більше хороших справ, Емінем заснував свій благодійний фонд під назвою Marshall Mathers Foundation, котрий допомагає дітям із бідних та неблагополучних родин отримувати освіту, жертвує величезні суми на боротьбу зі СНІДом та наркозалежністю. І це лише невеличкий список добрих справ репера. Ну а золото нашого топу забирають одразу двоє знаменитостей – легенди світового боксу Володимир та Віталій Клички. Обидва наших спортсмени потрапили до книги рекордів Гіннеса як брати-чемпіони, що на двох провели найбільшу кількість боїв – аж 116. Для мене ця нагорода є несподіванкою. Наш із Володимиром рекорд – це рекорд усіх, хто підтримував братів Кличків, хто вболівав за нас і за Україну, адже ми завжди відстоювали честь нашої країни. Взагалі, сторінки у книзі рекордів Гіннеса, присвячені українцям, пишуться регулярно. Крім персональних рекордів, ми потрапляли туди за найдовше безперервне читання поетичних творів, яке здійснювали студенти та викладачі Острозької академії протягом 19 діб. За найпотужніший музичний телемарафон національної пісні, що тривав аж 110 годин. А особлива сторінка належить нашому легендарному літакові «Мрія», котрий побив аж 240 світових рекордів, як найбільший та найпотужніший транспортний засіб у світі. Далі лише більше.